У нас в продаж поступає легендарний четвертий гольф дві тисячі третього року з пробігом сто вісімдесят дві тисячі. Поїхали. Четвертий гольф — це одна із популярних тачок. Хто грав ще в N F S, в Underground і в другу версію, я думаю, ви собі вибирали гольфіка, тюнінгували, катались. У нас Pacific комплектація, один і шість Atmo, ну це хтось вже наклеїв сюди. один і шість Atmo, звичайний M P I. По кузову у нас фарбована одна дверка, задня права, і оце крилишко. Все. Більше фарбованих елементів немає. Е, На крилі там у нас пару рижиків є. Ну, пш, рижик, пішов отсюда. Коротше, проженем. Салончик, зацініть. Темний, з синьою стрічкою. У нас повний електропакет, кліматронік, кліматронік. Далі із основного бокові подушки безпеки, тобто в стойках стоять, в сідушках подушки, руль, торпеда, повністю все. Тачка збереглась максимально. сто вісімдесят два рідного заявленого пробігу. Тачка була з Німеччини. Я не знаю, ви подивіться стан гольфіка. <laughs> Їх живих таких вже немає. Це вже пра-пра-дід дід сьомого гольфа. Чистенький, охайний, весь обслуговуваний, нові тормоза в круг, нова резина, по тачці зауважень немає. Якщо вам цікавий такий гольфік, ціна чотири сімсот. Може, хтось скаже, дорого за четвертий гольф, але ви спробуйте знайдіть в гарному стані, обслугований з таким двіжком і з таким пробігом. Так що, якщо цікаво, приїжджайте, дивіться.